Усім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо баночку з грибочками з бісеру у техніці хрестик. Для плетіння баночки нам знадобиться п'ять кольорів бісеру: прозорий, білий, зелений, червоний та коричневий. Бісер в мене десятого розміру. Та волосінь в мене діаметр нуль двадцять два міліметри. На один кінець набираємо дві прозорі, одну зелену, одну прозору. Другим кінцем у прозору бісеринку хрест-нахрест. Складаємо кінці разом та затягуємо на середині. Затягуємо і отримуємо перший хрестик. Перший ряд плетемо у напрямку вправо. Також розділяємо кінці на верхній та на нижній. На нижній одна прозора, на верхній одна зелена, одна прозора. Нижнім кінцем у прозору бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна прозора, на верхній одна біла, одна прозора. Нижнім кінцем у прозору бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна прозора, на верхній одна біла, одна прозора. Нижнім кінцем у прозору бісеринку хрест-нахрест. Поворотний хрестик. На нижній дві прозорі, на верхній одна зелена. Нижнім кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо перший ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо одну прозору, одну червону, на другий одну білу. Тим кінцем, де дві бісеринки, просовуємо у білу хрест-нахрест.
Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна червона, одна біла. Другим кінцем у білу бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна біла, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві зелені, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик на кожен кінець по одній прозорій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо другий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо одну прозору, дві зелені. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві білі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна прозора, одна червона. Другим кінцем у червону бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик. На той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну прозору, на другий одну зелену. Тим кінцем, де прозора бісеринка, просовуємо у зелену хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо третій ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо одну прозору, одну червону, на другий одну червону. Тим кінцем, де дві бісеринки, просовуємо у червону хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві червоні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест.
Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві червоні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві червоні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик. На той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну прозору, на другий одну червону. Тим кінцем, де прозора бісеринка, просовуємо у червону хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо четвертий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо дві прозорі, одну червону. Другим кінцем у червону бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві червоні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві червоні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
На верхній дві червоні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На кожен кінець набираємо по одній прозорій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці. Хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо п'ятий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо дві прозорі, на другий одну. Тим кінцем, де дві прозорі бісеринки, просовуємо у бісеринку на другому кінці. Хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна червона. Другим кінцем у червону бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна прозора, одна червона. Другим кінцем у червону бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна прозора, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
Поворотний хрестик. На той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну прозору, на другий одну зелену. Тим кінцем, де прозора бісеринка, просовуємо у зелену хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо шостий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо три прозорі бісеринки. Другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна прозора, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна прозора. Другим кінцем у прозору бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На кожен кінець набираємо по одній прозорій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо сьомий ряд.
На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо дві прозорі, на другий одну. Тим кінцем, де дві прозорі бісеринки, просовуємо у бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик. На кожен кінець набираємо по одній прозорій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо восьмий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо три прозорі бісеринки. Другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест.
Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Після на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо три прозорі бісеринки. Цим же кінцем у напрямку вліво просовуємо у бісеринку попереднього ряду. А після у першу набрану у напрямку вгору. Затягуємо та отримуємо хрестик. На будь-який з кінців набираємо одну прозору бісеринку. Другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо дев'ятий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо дві прозорі, на другий одну. І тим кінцем, де дві прозорі бісеринки, просовуємо у бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві прозорі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик. На кожен кінець набираємо по одній прозорій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо десятий ряд.
На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо три коричневі бісеринки. Другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик. На кожен кінець набираємо по одній коричневій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо одинадцятий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо дві коричневі, на другий одну. Тим кінцем, де дві коричневі бісеринки, просовуємо у бісеринку на другому кінці хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На будь-який з кінців набираємо дві коричневі бісеринки. Опускаємо вниз та зав'язуємо на два-три вузлика. Зайві кінці волосіні обрізаємо. Та перша частина баночки з грибочками готова. За необхідністю плетемо другу частину та з'єднуємо їх разом.